Вітаю всіх! Я Валентина, це канал Творимо красу. Ми зараз творимо красу. Ем, посилання на першу частину серветочки я залишу під цим відео в описі, в інфобоксі, так, або в першому закріпленому відео. О, коментарі. Так, ми зараз переходимо до дев'ятого рядочка. І щоб його почати, нам треба перейти з'єднувальними стовпчиками до першого стовпчика з накидом, який у нас на арці. А закріпились чи з'єдналися ви, да, з вершиночкою стовпчиків, п'яти стовпчиків спільною вершиночкою. Так, тут можна було уникнути переходу цього, але це треба було робити в попередньому ряду, а я якось не звернула на це уваги. Ну, нічого. Так, вже ми на місці і починаємо роботу. Так, зараз у вершиночку першого стовпчика, точніше з вершиночки, ми вив'язуємо три повітряні замість першого стовпчика і ще один стовпчик з накидом. Тепер три стовпчики з одним накидом ми в'яжемо у вершинку наступного стовпчика. Так, два, три і в останній також два. Ось так. Тепер у нас буде величезна арка. І ця арка складається з сімнадцяти повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Робимо накид і переходимо до наступного елементика з трьох стовпчиків із спільною основою. У вершиночку першого стовпчика в'яжемо два стовпчики з одним накидом. У вершиночку другого в'яжемо три. Тобто це вже те, що ми в'язали. І в вершиночку останнього в'яжемо знову ж таки два. Так, і тепер знову буде сімнадцять повітряних, і таким чином в'яжемо до кінця рядочка. Переходимо до десятого рядочка. І зараз знову будемо крастися до центрального стовпчика. Нам треба перейти, тому знову використовуємо з'єднувальні стовпчики.
Ось так. І тепер е, в нас далі тут будуть е, стовпчики без накиду. Ми ж зараз поки що пров'яжемо просто дві повітряні, одну замість стовпчика без накиду і одну для арочки. І тепер в'яжемо наступним чином. Робимо накид і у першу повітряну петлю на арці пров'язуємо стовпчик з накидом. Можна в'язати під арочку, але мені хочеться саме так. <laughs> Дві повітряні, пропускаємо одну повітряну і в наступну в'яжемо наступний стовпчик з накидом, дві повітряні. Знову одну пропустили повітряну, у наступну стовпчик з накидом. Дві повітряні. На арці знову ж таки одну пропустили, у наступну стовпчик з накидом. Є в нас чотири стовпчики. Тепер дві повітряні. На арці одну повітряну пропускаємо, у наступну в'яжемо один стовпчик з накидом, дві повітряні і наступний стовпчик з накидом. Тобто ось так. І тепер спускаємося з гірочки в зворотньому напрямку. Тобто пропускаємо одну повітряну і в наступну в'яжемо стовпчик з накидом між стовпчиками всеми ж, да, по дві повітряні. Цього вже, я думаю, можна і не говорити, ви вже і так зрозуміли. І таким чином у нас вийде ще з цього боку також, да, чотири стовпчики. Так, я зараз вже ось в'яжу третій, дві повітряні і четвертий. Так, ось така історія. Ось така в нас арочка. Тепер в'яжу одну повітряну і шукаємо центральний стовпчик серед стовпчиків з одним накидом і в нього пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову одна повітряна. І йдемо до наступної арочки. Тут робимо все те ж саме. Тобто ось таким чином обв'язуємо кожну арочку до кінця рядочка. Переходимо до одинадцятого рядочка. Цей рядочок у нас буде цілковито присвячений попкорнам. <laughs> Так, ми зараз будемо під кожну арочку, окрім арочок з однієї повітряної, в'язати попкорники. Так, для того, щоб почати це робити, ми зараз переходимо з'єднувальними стовпчиками.
до першої арочки. Ось так. І в'яжемо спочатку три повітряні, щоб піднятися, а потім ще чотири стовпчики з одним накидом. Так, після цього витягуємо гачок з робочої ниточки та вставляємо в третю повітряну петлю підйому, захоплюємо ниточку і протягуємо через ту петлю. Після цього три повітряні, один, два, три, і йдемо до наступної арки. Сюди вив'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. Так, і знову формуємо попкорн. Ось так. Тепер знову три повітряні буде. І знову попкорн. Тобто в кожну, в кожну арочку ви пров'язуєте по одному попкорнику. Таким чином їх вийде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, дивіться, я пров'язала один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять попкорників. І тепер, тобто це у нас вся арочка обв'язана, да? І тепер без повітряних, без нічого я відразу переходжу до наступної арки, до арочки з двох повітряних, да? Тобто з того, що ми починали. І починаю сюди в'язати перший попкорник. Так, тепер буду далі знов три повітряні і так далі. Тобто в'яжете все те ж саме, що ми в'язали щойно. Продовжуйте до кінця рядочка, повертайтесь на початку наступного. Маємо ось таку красу після закінчення одинадцятого рядочка. І переходимо до дванадцятого. Зараз, щоб його почати, треба знову буде використовувати з'єднувальні стовпчики. І треба нам перейти до арочки між другим і третім попкорном. Тобто зараз ми по повітряних петлях з'єдналися ж ви стовпчикою попкорн з попкорном, да? Я думаю, це не складно було здогадатися. Так, а ми зараз проходимо по ланцюжку, переходимо другий попкорн і зупиняємося під арочкою між другим і третім попкорном. Тепер ми набираємо Ой, сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але це ще не все. Ці повітряні петлі у нас замість стовпчика із п'ятьма накидами. Крім цього, ми зараз наберемо ще п'ять повітряних. Це в нас для арки. Так, але все буде видно потім, да? Поки що в нас отака історія, поки що в нас тільки такий великий ланцюжок. Тепер набираємо один, два, три, чотири, п'ять накидів. Так, я ось так всуваю на кінчик гачка, щоб далі ці накиди були мінімально розтягнені. Да? І тепер я вертаюся нібито назад. Ось наша арка з попкорнами. І ми тут знаходимо арочку між другим і третім попкорном, тобто те місце симетрично, з якого ми вийшли ось з цієї арочки. Да? Так, і сюди я буду починати вив'язувати, так, другий і третій, ось тут він, да? Починати вив'язувати ось стовпчик. Стовпчик з п'ятьма накидами. Так, не дуже зручно, ну це не я придумала, це так говорить схема. Так, пров'язала я стовпчик наш не дуже такий гарний. Так, і потім воно буде ось так приблизно виглядати. Да? Ну, а поки що ми залишаємо все, як є, набираємо п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Так, і тепер йдемо. Ось е, в нас центральні три попкорни. Нам потрібні арочки. Ой, ось ці дві арки центральні, скажімо так, да, між ними. І будемо в'язати у ці арочки наступним чином. Так, в першу арочку в'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і ще раз два стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, і відразу під другу арку в'яжемо так само. Два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, далі в нас п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. Робимо п'ять накидів, а перед цим відшукуємо арочку, да, ось ця арочка, між другим і третім попкорном. І сюди будемо ставити наш стовпчик з п'ятьма накидами. один, два, три, чотири, ой-ой-ой, чотири і п'ять. Да?
Так, і сюди пров'язуємо цей величезний стовпчик. Так, не дуже в мене гарний стовпчик виходить. Ну, гачок товстенький, я такими не звикла особливо працювати, да? Ну, хіба з іграшками, з серветками не дуже. Так, тепер п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І знову один, два, три, чотири, п'ять накидів. І вертаємося так само, як ми з вами вже в'язали. Так, один, два, ось після другого попкорна позадкували, да? Я сподіваюся, всі ж зрозуміли, що ми зробили, да? Ось така у нас виходить історія. Тобто спочатку ми йдемо, як всі нормальні люди, да? Працюємо в оцей бік, а потім трішечки вертаємося. Да? Спочатку, тобто, ось ця арка в нас задіяна, потім навпаки. Так, і тепер знов п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Знову шукаємо арочки між центральними попкорнами. Сюди в'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ой. І наступний, відповідно ж, да, симетрично так само. Так, ось така в нас краса виходить. Продовжуйте до кінця рядочка і повертайтеся на початку наступного. Так, майже, майже завершила я дванадцятий рядочок. І зараз покажу, як ми з'єднуємося. Так, я пров'язала п'ять повітряних. Ось, е, угу, фокус, фокус. Е, ось елемент, з якого ми починали. Да? І тут я знаходжу, е, не пам'ятаю вже, скільки ми там набирали, вісім чи сім, легше тут відрахувати, да? один, два, три, чотири, п'ять. І в шосту, ой, шосту повітряну я буду з'єднуватися. Так, ось таким чином у нас завершився рядочок. Так, ну, мабуть, цю частину я вже на цьому завершу, бо в мене потім погано монтуються відео дуже, якщо великі частини. Для продовження переходьте до третьої частини.